В новому році без поразок йдуть футзалісти «Урагану». В Івано-Франківську відбувся Кубок області з легкої атлетики. Боксери теж колядують. Це довели вихованці спортивного клубу «Ринг». У західноукраїнському футзальному дербі енергетиків «Ураган» зіграв у нічию з «Енергією». Зустріч івано-франківців та львів'ян завершилася з бойовим рахунком 2-2. Першими пропустили прикарпатці, забив Максим Павленко. Після пропущеного м'яча дракони активізувалися і справедливо зрівняли рахунок. Після класної триходівки Євген Валенко, скориставшись передачею Сімки, точно низом поклав м'яч у кут воріт 1-1. А на 18-й хвилині Сергій Якунін з дабл-пенальті не залишив шансів своїм екс-одноклубникам і вивів «Ураган» вперед. У другому таймі перше ж з порушення гостей було покаране голом. Господарі штрафного зробили передачу у карний майданчик, і Дмитро Бондар відновив паритет у грі. Далі почався взаємний обмін небезпечними ударами, переможцями з яких виходили голкіпери обох команд. Тож закономірна нічия 2-2. «Ураган» здобув перемогу у стартовій домашній грі нового року. Перед натиском драконів не встояв «Кардинал» з Рівного. Після нетривалої розвідки вже на п'ятій хвилині гри господарі вийшли вперед. Роніньо у своєму фірмовому стилі перекатом обіграв Дінюшкіна і, пробивши з гострого кута, відкрив рахунок. Цей м'яч бразилець присвятив головному фанату «Урагану» Роману Стричковському, який у день гри святкував 38-й день народження. Після забитого м'яча івано-франківці не збавили атакувальних оборотів. Зокрема, Роніньо оформив дубль. Бразилець до кінця відпрацював момент у боротьбі з Тригубцем і вийшов на побачення з Дінюшкіним, переграти якого не було проблемно – 2-0. Під завісу першого тайму дракони забили втретє. У позиційній атаці Сімка пробив у голкіпера. Дінюшкін удар парирував, однак у другій хвилі атаки Петро Шутурма таки зміг відзначитися у воротах гостей. У другому таймі кардиналівці увімкнули пресинг і спробували грати першим номером. Натомість господарі отримали можливість для контратак і вже першою такою нагодою скористався Роман Кордоба. Він у дуелі з голкіпером «Кардиналу» не схибив 4-0. На 32-й хвилині матчу гості таки змогли дещо скоротити відставання. Господарі обрізалися під час серії передач, м'яч потрапив вільному Тригубцю, який без перешкод переграв Ципуна 4-1. Через кілька миттєвостей рівненці змогли забити і вдруге. Ніхто не завадив Танському прострілити на Маранюка, котрий лише зрізав м'яча у ворота івано-франківців. Кардиналівці відчули азарт і одразу ж почали загравати п'ятого польового, та позиційні атаки влучними ударами не завершувалися. Найкращу нагоду, зокрема, мав Сергій Піддубний, однак переправити м'яча у пусті ворота п'ятою все ж не вийшло. А на 39-й хвилині ураганівці все ж зняли інтригу у матчі. Будняк пробив по пустих воротах своєї половини поля, щоправда, знову втрапив у стійку. Однак м'яч залишився у грі і на добиванні вдалося відзначитися Валенку 5-2.
Нормально мы играли, что говорить. Опять-таки, во втором тайме мы уже попробовали, чтобы все поиграли, но чуть-чуть изменилась игра, видели. Поэтому, ну, при счете 4-0 можно выпускать людей, которые там сидят на замене пока. Вот. Ну, тяжело входить в игру, я понимаю, тем более, когда ты долго не играешь. Ну, все равно так потихоньку, может, помаленьку, так и приходит какой-то там опыт. То есть вышел Орес сегодня, ну, видели, там есть ошибки, но ничего, нормально. В принципе, это его один из немногих выходов на поле, поэтому что требовать больше тяжело. То есть будет больше игрового времени, но по чуть-чуть при возможности можно выпускать. А так по игре нормально, то есть по счету нормально, по моментам, которые мы создавали. Ну, то есть сегодня игра была неплохая, именно сама по игре, ну, сама игра неплохая.
Ну, якщо ігра програна, значить оцінюю її по п'ятибальній системі на двойку. Якщо більш так детально, то можу сказати, що програли в першому таймі. Вже, ну, можна сказати, що вже ігру програли в першому таймі за рахунок індивідуальної майстерності там ваших бразильських ігроків, тобто Роніньо. Він свої моменти, що сам создав, вижив. Ми свої моменти не забили. Тобто фора в три м'яча проти Урагана – це велика фора при тому складі, який був сьогодні у нас на грі.
Тож фінальна сирена зафіксувала шосту перемогу «Урагану» в сезоні, яка дозволила команді закріпитися на другій сходинці екстраліги. А в неділю нинішні суперники зустрінуться знову, однак вже в рамках розіграшу 1/8 фіналу Кубку України. Дублери «Урагану» вдома перемогли лідера першолігової західної зони. Івано-франківці з рахунком 4-3 здолали ковельський «Аперкот», який до звітної гри у чемпіонаті не програвав. У першому таймі ворота обох команд залишилися незайманими. Так ураганівець Павло Миколюк не зумів покарати гостей за шостий фол, пробивши з 10-метрового над поперечиною. А на стартових хвилинах другого тайму команди обмінялися забитими м'ячами. Зокрема, швидкий вихід господарів 3 в 2 точним ударом завершив Тарас Рудавець. Нічийний рахунок протримався всього 2 хвилини. Кращий бомбардир і капітан «Урагану» Михайло Зварич після розіграшу ауту вколотив м'яча у ближню дев'ятку 2-1. Далі івано-франківці зуміли розвинути свій успіх. На 26-й хвилині пройшла чергова швидка контратака, і Павло Миколюк низом пробив у нижній кут. Згодом Рудавець оформив дубль 4-1. У відповідь гості, розігруючи п'ятого польового, таки змогли відквитати два м'ячі. А за 28 секунд до фінальної сирени арбітри ще й призначили шостий фол івано-франківцям. Однак героєм в цьому епізоді став Віталій Біров, який потягнув потужний удар Бабелєва з дабл-пенальті. Тож у турнірній таблиці підопічні Івана Скіцька піднялися на другу сходинку, наразі поступаючись команді з Волині трьома турнірними очками.
Визначилася четвірка клубів, яка продовжить боротьбу за Кубок області з футзалу. Та команда «Галич» вибила зі змагань єдиного представника першої ліги «Медика». Зустріч команд завершилася з рахунком 9-2. А «Епіцентр К» переграв третій склад «Урагану» 5-0. 5 голів у ворота Коломийського Прикарпаття відвантажили і чинні володарі Кубка «Зорі Карпат Збора» з Микуличина. Зате й самі пропустили двічі. Даний матч на стадії чвертьфіналів був одним з найнапруженіших. Були й сутички, жовті та червоні картки. Це й не дивно, кажуть переможці, адже на чинного володаря Кубку налаштовуються особливо.
Я думаю, що на нас більше поставлені такі, скажімо, кардинальні рішення, кардинальні задачі, бо тому що ми маємо захистити свій статус володаря Кубка, володаря Суперкубка, а завжди захищати, чим здобувати, завжди чаще в будь-якому змаганні.
В останньому матчі чвертьфіналу «Візавторма» впевнено здолала «Ельдорадо Галицький двір». Переможці хоч і пропустили першими, зате знайшли у собі сили з даної дуелі вийти переможцем 8-2. Тож у півфінальних іграх зустрінуться «Візавторма» та «Епіцентр К», в іншій парі зійдеться «Галич» та «Зорі Карпат Збора». Точної дати цих матчів ще не визначено. Це залежатиме від загруженості ігрового залу.
Що стосується півфінальних матчів і самого фіналу, то ми будемо визначатися в порядку загруженості залу, тому що треба узгодити всі формальності, бо грає тут в цьому залі і баскетбольний клуб «Говерла», і головна команда «Урагану». Тобто ми побачимо, коли вони будуть на виїзді, заповнимо нішу своїми матчами. Але я думаю, що півфінали ми проведемо десь у перших числах лютого і десь в середині лютого ми проведемо фінал.
А вже наприкінці січня відновляться матчі чемпіонату області та першості області з футзалу. 25 січня у манежі коледжу фізвиховання пройдуть ігри вищого дивізіону. А наступного дня, 26 січня, у спорткомплексі університету нафти і газу гратимуть команди першої ліги. Галичина знову їде з Івано-Франківська з поразкою. Баскетболісти Говерли провели чергову товариську зустріч з Львівською політехнікою. Домашня для ведмедів зустріч завершилася перемогою з рахунком 77-64. Перша половина дуелі пройшла за незначної переваги львів'ян, та в третьому періоді гості вже відставали на 8 пунктів. А в останній 10 хвилинці підопічні Євгена Мурзіна лише розвинули свій успіх.
Люба гра є краще, ніж тренування. Відробляли нові елементи, які впровадили недавно, в принципі, в команді. І тому, в принципі, все, майже все, мені здається, вдалося. Звичайно, є деякі моменти, які тренер там візьме собі на замітку, але в загальному, ну, гарно зіграли, отримали задоволення від гри. Гра є гра.
Тож Говерла вже в третьому сезоні перемогла Галичину у контрольних поєдинках. Натомість у чемпіонаті та Кубку України між командами встановився паритет. Кожна одержала по дві домашні вікторії. До речі, допоміг своїй команді здолати принципового суперника Тревіс Пітерсон, який вийшов на паркет після майже півторамісячної перерви. Капітан Говерли здобув 11 очок.
Самое главное, уже в стадии восстановления наш капитан, и мы хотели дать ему почувствовать игру.
Все вместе взятое и отработать, и дать почувствовать, и чтобы он опять вернулся в коллектив, именно почувствовал все связки. И он забил нужные очки, защитился, перехватил. То есть он себя, я думаю, почувствовал в игре. Я думаю, что, ну, пошло это на пользу.
Свій черговий поєдинок Говерла проведе вже найближчої суботи, 18 січня, в рамках 1/4 фіналу Кубка України. Команда Євгена Мурзіна прийматиме на домашньому паркеті южненський «Хімік», поточного лідера Суперліги. В Івано-Франківську відбувся Кубок області з легкої атлетики. З усіх регіонів Івано-Франківщини і сусіднього Закарпаття приїхало 300 кращих спортсменів, як юнаки, так і дорослі. Змагалися у 13 дисциплінах.
Серед видів легкої атлетики, котрі сьогодні представлені, захоплюючі змагання в нас в бігу на 60 метрів, на 400 метрів, на 800 метрів, 1500 метрів і 3000 метрів. Спортивна ходьба представлена дистанціями 3000 метрів серед юнаків та серед жінок, даруйте, та дівчат, а 5000 метрів серед чоловіків та юнаків. Метальна програма почалася метанням молоту в секторі для метань стадіону «Юність» в 11 годині, в 12 годині штовхання ядра. Сьогодні ще є метання диску і метання спису. Окрім стрибкова програма почалася захоплюючими стрибками в висоту, бо кубкова система, ми визначили 7 спроб і кращого визначаємо в секторі для стрибків в висоту. Окрім того, є потрійний стрибок і стрибок в довжину з розбігом.
Чи не найбільше уваги вболівальників було прикуто до сектору метання, адже поряд з чоловіками штовхали ядро дівчата, серед яких одна з кращих спортсменок Європи Галина Облищук. 4-кілограмовий снаряд на місцевих змаганнях дівчина запустила на 18 метрів 15 сантиметрів. Результат не максимальний, однак із ним, вважає спортсменка, зможе пробитися на чемпіонат світу. Загалом, визнає Галина, змагальних стартів їй відверто бракує.
Мені треба таких більше змагань. Жалко, що проводять там один, два. Це дуже мало для такого рівня. І це допоможе як на Україні виступати, а на Україні у нас відбір на чемпіонат світу. Я думаю, що це допомагає на чемпіонаті світу багато чого. Ти вже входиш в той ритм і змагальний, і вже хочеться просто змагатися. А так мало змагань.
У стрибках у висоту свій особистий рекорд встановив 15-річний Владислав Кузів, який і переміг з результатом 1,80 м. Однак на наступних змаганнях, сподівається, зможе виступити ще краще.
Сьогодні, я пригнув 1,80 м, це моя максимальна висота. Відчуваю, що можу вище пригнути. За рахунок того, що є сили на це.
Довести свій потенціал Владислав та інші кращі легкоатлети області зможуть вже на найближчому чемпіонаті України, який відбудеться у Сумах з 19 по 22 лютого. А йому передуватиме Кубок Республіки у Запоріжжі.
На турнірі «Прикарпатське Різдво» визначились найкращі команди. Нагадаємо, треті міжнародні змагання дитячо-юнацьких команд з міні-футболу зібрали майже 800 дітей з міст України та Польщі. У найстаршій віковій групі призерами стали виключно місцеві гравці. Перше місце юніор, друге Прикарпаття і третє посіли енергетики з Бурштина. Серед юнаків 2002 року народження тріумфували житомирці, юніори з Івано-Франківська – другі. У групі 2004 року народження стали кращими ураганівці, треті Прикарпаття. А серед наймолодших восьмирічних хлопчиків перемогли арсеналівці з Житомира. Їхній лідер Тарас Костецький за золото вдячний Богу.
Я забил гол. Ну, я забил 9 голов. Я видел, что это был от Бога золото сильное. И нам Бог дал победы все.
Розчарованим з турніру додому не поїхав ніхто. Гравці команди Полісся, хоч і посіли на змаганнях п'яте місце, отримали важливий змагальний досвід. Адже, кажуть представники великого футболу, футзальна практика підвищує майстерність.
Ну, маленькое поле, тяжелее, нужно быть более техничным, более внимательным и делать меньше ошибок.
Задоволені продемонстрованим рівнем майстерності і організатори турніру.
Ну, звичайно, це футбол ще дитячий, але досить таки, якщо оцінювати їх вікову групу, діти показують досить гарний футбол, змістовний, вже деякі з них досить вправно володіють м'ячем.
До того ж, кажуть експерти, саме ці діти при належному ставленні до свого захоплення в майбутньому будуть елітою українського футболу та футзалу. Боксери теж колядують. Це довели вихованці спортивного клубу «Ринг». Хлопці не лише вміють співати різдвяних пісень, а й вдало зорганізували власний вертеп, в якому були усі відповідні герої, зокрема янголи, Маланка, чорт та циган.
Ви встаньте, ви встаньте, нам гроші дайте, будьте газди гонорові, дайте гроші паперові. Не давайте копійочки, бо в кишені дірочки.
Ролі розподілили за принципом «кого нема на репетиції, той гратиме жіночі образи».
Нас вибрали, багато ролей було, великий вибір, але мене тоді не було і вибрали замість мене. Весело, трохи стидно. Це традиції, їх треба завжди дотримуватись. Вони в такому вигляді, що хлопець має передіватися в дівчину.
Таке творче дозвілля, впевнені хлопці, творить дружній мікроклімат у колективі.
Звичайно, цікаво. Це все ж таки різноманітність, не тільки тренування, все таке. Деколи ж має бути якась різносторонність все-таки життя.
З нагоди різдвяних свят і нетривалих тренувальних канікул боксери відповідно оформили і свій рідний клуб. Одні написали жарти, інші продемонстрували свої таланти у малюванні.
У мене є своє хобі, я дуже люблю малювати. Ну, не портрети так дуже рідко малюю, а от більше такі каракулі люблю малювати. Ні, я вже це довго малюю, займаюся, так що я кожного вже на пам'ять знаю. Щоб чимось було похоже на них, і щось таке, що у них особливе є, наприклад, там великий ніс, Там великі очі і прибільшити це, щоб було понятно.
Боксерський вертеп не був закритий від постороннього ока. За виступами хлопців не на ринзі, а на імпровізованій сцені спостерігали родичі та колишні одноклубники. Завітав сюди і лідер міських молодих регіоналів Анатолій Халаменда. Каже, такі заходи потрібно підтримувати, адже це декларує і президент.
Це мій рідний клуб, я звідси вийшов, тут займався довший час професійно. Так зараз на даний момент займаюся для себе. Мені дуже приємно дивитися, що зараз хлопці тут займаються не тільки фізично, а й духовно розвиваються.
Також на різдвяний виступ юних боксерів завітали церковні колядники та юні зірки місцевого шоу-бізнесу. Тож свято вдалося на славу.